Об'явлення третій розділ. А до ангола церкви в сардах напиши Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. Імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. І до анголи Церкви в Філадельфії напиши: Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю, діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я. Зроблю що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму Нового, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. І до Ангола церкви в Лаодикії напиши, Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, бо ти кажеш, я багатий із багатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитися і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої очі. Щоб бачити, кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь жеревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить. Я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм всім на престолі Його. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам.